Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Пробіотики – це живі мікроорганізми, біфідобактерії і лактобацили, які знаходяться в кисломолочних продуктах. Вони проживають в сметані, кефірі, йогурті. Мінусом є те, що вони не завжди доходять до кишківника і можуть загинути в агресивному середовищі шлунка. Також їх можуть убити антибіотики і протимікробні препарати. Ці мікроорганізми відіграють важливу роль в імунній системі кишківника. Вони не дозволяють патогенам рости та розмножуватись. Пробіотики допомагають стимулювати жовчні соки і натуральні ферменти, необхідні для правильного травлення. Зменшують вираженість побічних ефектів антибіотиків. Сприяють розщепленню жовчних кислот та ліпідного обміну. Більшість пробіотиків належать до лакто- та біфідобактерій. Пребіотики – це складні вуглеводи, які не перетравлюються в кишківнику, але розщеплюються бактеріями кишківника – пробіотиками. Вони позитивно впливають на життєдіяльність пробіотиків. Споживання пребіотиків впливає на склад та активність мікроорганізмів, таких як лактобактерії та біфідобактерії. Пребіотики являються типом вуглеводів, які являються основою для пробіотиків. Їхня дія починається безпосередньо в товстій кишці, де стимулює ріст та активність поживних пробіотиків, забезпечуючи їм стійкість від шкідливих речовин. Пробіотики та пребіотики можна приймати окремо, але разом вони дають швидкий та позитивний ефект. Вони призначені для того, щоб стимулювати імунну систему, сприяють розвитку корисних бактерій кишківника, а також запобігають росту патогенних мікроорганізмів. Пребіотики запобігають виникненню запорів та запальних процесів в кишечнику. Вони покращують газообмін, відновлюють мікрофлору. Також стимулюють синтез вітамінів В. Також покращують засвоєння магнія та кальцію. Найбільше пребіотиків міститься в бананах, спаржі, пшениці. Будьте здорові!